Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Ми продовжуємо грати у Frostpunk. Так, і щось ми тут трошечки, трошечки типа мерзнем, чи що? А, у нас трошечки біда з вугіллям. Ось воно що, і мені треба... Угу, мені треба дуже швидко збирати... Збирати кубки, да? А чого вони в нас так швидко не збираються? Так, ладно, зараз... Е, зараз будемо розуміти, що нам треба дерево. Ой, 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 там люди біжать. Коротше, в нас тут прям, прям ціла купа, ціла купа чого, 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 чого треба робити. А чого наш автоматон? М-м, так, начебто воно має працювати ж, да? Один тут є. А, є дерево. Так, що ти хочеш? Ага, ще одна подяка. Дуже добре. Дуже добре, це все, звичайно, дуже добре. Скаути прийшли, є вугілля. Так, ми їх хай біжать ще куди-небудь. Так, треба розібратися, бо я вже забув, що тут треба будиночки. Треба всіх позабирати. Так, вугілля і їжа. Вугілля, їжа, слухай, нам ж треба було ще одну теплицю, ще люди, дев'ятнадцять людей. Ага, чого в нас нема людей? Так, є тут. А де тепліше? Тут тепліше, тут тепліше. Так, автоматончика одного можна отут на вугілля поставити, да, він прям буде нормально вугілля збирати, того в нас не буде проблем. І ще я хотів, ще я хотів щось на дерево нам треба. Щось на дерево, так. Тут і так воно наче близько до дороги. Не вистачить нам все одно дерева, значить хай йде час. Так. Е, ті-ті-ті, цих треба погодувати. Ага, ми їх так їх погодували. Скоро у нас буде багато проблем. Я так дивлю, так, протези. Давай ми поки що зробимо... Ой. Це я перемкнув даремно, мені б треба автоматон. Ладно, один давай протез вже, потім автоматон. І, звісно, звісно, нам щось треба на дослідження. Я, ага, о, це чудово. Так, я трошки звільнив собі, звільнив собі дерево, і ми за цього, за цей рахунок зробимо покращення. І ті-ті-ті. І мені треба покращити... Ага, тут я зробив опалювачі. Пу-пу-пу, давай ще подивимося. Так, скаути ясно. Gathering post е, ясно. Так, все треба, реально, все треба.
Давай це, бо без їжі також ми не протримаємося довго. Коротше, таке тут багато чого треба. Так, і на багато чого у нас дійсно не вистачає чого ресурсів. Так, і отак. Поїхали. Поїхали, поїхали. Якщо ми зараз ще зробимо йому цей протезик, то він у нас почне працювати. Це чудово. Так, дванадцять днів у нас є підготуватися, ну начебто ми нормально так встигаємо. Як на мене, ні? О, у нас пішло вугілля, і зараз ми типа маємо так плюс піти, хоча б трішечки. Хоча б, хоча б трішечки. Так, треба нам ще один такий стальний апарат, і треба, безумовно, нам пости на збір. Так, оцей ми розберемо якраз, хай вони його сюди перенесуть поближче до опалювача. Отак, так, в нас є сталь, у нас мало дерева, і я хочу такі, коли люди туди прийдуть, туди їх, туди їх послати. Так, є в нас тут місце ще для будиночків. Раз, два. От з деревом у нас прям, прям маловато, та й сталі не так багато. А, сталь у нас вже заповнена на даний час, тоді ми <clears throat> перемістимо одного автоматона на сталь. І, по ходу одного автоматона... О, люди прийшли, давай подивимося. Так, не люди, один. Один людчик. Ой, ти диш. Я сподіваюся, що він не вмер. Так. Поклик допомоги. Чи, чи зов, зов, зов про допомогу? Так. Змучена людина ледве дійшла, вона каже, що тут є місто, населене, територія. Коротше, їм треба допомогти. Давай подивимося. Так, відміняємо. Давай сюди. Е-е, лети сюди. Давай так, до міста, і потім ми сюди його направимо. Так, да-да-да, я бачу, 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 я все бачу. Так, що ще там треба? Да, ми сподіваємося, що ми їх врятуємо. Звичайно, ми сподіваємося, що не факт, але ми сподіваємося. Так, один автоматон в мене є. Додатковий. Ну, це того, що в нас тут будується. Так, і давай мені, давай мені автоматончика, блін, дуже дерево треба. Давай я, напевно, ще одну лісопилку жахну. Да? Чом би і ні? Чом би і ні, треба ще одну лісопилку поставити. Е, так, можна отут.
О, бо в нас є чотири ядра, нам треба одна ще теплиця, і нам треба... Що по вугіллю? По вугіллю, блін, впритул йдем. По вугіллю йдем впритул. Так. Helping. Так, яка ціна допомоги? Так, три-ти-ти. Коротше, вони думають... Ну, ми не можемо... Щось ми не можемо. Так, але ми не можемо явно не йти нашу місію виконувати, це точно. Це точно то, що ми собі не можемо дозволити. Так. А чо, а чого, а чого? Нам треба ще один. Давай ще кілька протезів збудуємо на про всяк випадок. Так, ну нормально, нормально йдемо поки що. Щось, якесь будівництво відбувається. Питання в тому, чого у нас вугілля так повільно росте. Так, тут є. Нам, походу, треба звідси поставити на збирача. Так, автоматон. Чи, чи людей хоча б. Ой, так вугілля має... О, оце вже... Це вже, це вже зовсім інша справа. Так, і мені треба дофіга ресурсів кудись складати. Ту-ту-ту, що в нас з лісопилочкою? Вона будується дуже довго. Так, тут відбувається процес, тут відбувається лісопилочка дуже довго, мені дуже треба ліс. Прям дуже-дуже треба мені ліси. І, напевно, я повернусь таки до супів, бо також мені треба раціончиків назбирати. Не впевнений, що мені вистачить. Чи будувати мені ще одну теплицю, а чи ні, ніхто не сказав. Так, три. Три протези буде? Ну що? Що там? Що там по дереву? Треба мені апгрейд лісопилки, напевно, зробити. Нема кому, нема кому лісопилку будувати, ти розумієш? О, один автоматон у нас бігає. Чого він бігає? Чого він безхозно бігає? Давай ми його поки що повернемо на метал. Бо метал нам також знадобиться, коротше кажучи, така поки неспішна ситуація. Скоро буде похолодання, наші оці яких ковчеги, арки відігрілися трошечки. І це чудово. Все, полетіло до нас вугілля. Все так, ти, друже, біжи сюди. тринадцять годин. Бач, так явно швидше, ніж в обхід було, бо коли скаути біжать по тій дорозі, що вони вже знають, вони біжать швидше. Так, підігрів теплиці. Дуже добре.
Дуже добре. Оце що нам дасть? Нам дасть підвищення ефективності. Ну, це має бути швидко. Хай, хай роблять. Підвищення ефективності лісопилок – це саме те, що нам потрібно. І я ще хочу тут три зробити мінімум. Три автоматончики, це було б прямо дуже чудово, якщо ми їх зробимо. О, а тут на вугілля треба. Все. На вугілля і на їжу мені один треба. Е, ті-ті-ті, ресурсне депо, мінімум один на їжу. Так, скаути зараз добіжать. Чудово. Забрали ресурси і побігли туди далі. Ну-ну-ну-ну-ну, поїхали далі. Так, є в нас ще одна лісопилка, просто нема кому в неї в ній працювати. Пішов ще один автоматончик. І давай мені на раціони. Давай я одну людинку звідси зніму. Ой. А одну поставлю на кухню, бо ми тупо не встигаємо готувати. Да? Так будемо встигати. Новий автоматон, чудово. Новий автоматон ми одразу в лісопилку. Вугілля що? Вугілля копиться, нам треба аж вісім тисяч. І так як нам треба аж вісім тисяч, я б, може, одразу дослідив е, такий великий склад. Великий склад я б одразу дослідив. Так, автоматони ще дві штуки, великий склад пішов, у нас ще є час. У нас ще є час, це чудово. Так, що по вугіллю? Вугілля добувається, правда, не впевнений, що ми аж так багато, але ми потім вижимо. Так, новий автоматон, окей. А ми можемо, де маяк, послати автоматона скаута? Ні, не можемо. Якщо не можемо, тоді ми пошлемо автоматона на сталь, бо вона в нас так само закінчується. Так, о, можемо ще в найближчий час одного збудуємо, це буде взагалі чудово. Якраз так, п'ятсот їжі ми вже назбирали. Да. Це прекрасно. Це прекрасно. О, парові ядра. Заберемо. Опа, щось в оці колпається. Так. Біжіть, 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 розвідуйте. Так, у нас буде холодно трошечки зараз, то то не біда.
То не біда. Так, ми ще на одного назбирали сталі. І продовжимо поки що їх збирати. Чом би і ні. Продовжимо ще їх збирати. Так, похолодіння, похолодіння до п'ятдесяти градусів морозу. Їдіть, колотіть. Так, ми тут підігріємо. Так, все інше поки що в нас терпить, да? Так, каже, що з таким розходом в нас дуже сильно вугілля просідає. Ясно. Так, ясно, що з таким розходом в нас дуже вугілля просідає. сімдесят п'ять сталі на великий склад треба, ніфіга собі. Ніфіга собі, а чо в нас так прям реально вугілля просідає? Так, а якщо ми зробимо трошечки не так. Що так, якщо ми підігріємо локально ці два будиночка, що буде? По вугіллю? Значно краще буде. Чудово. Так, адаптації всякі, всякі адаптації. Всякі адаптації. Так, кладовище. Фіг знає, не сильно воно і треба. Так, оп-оп-оп. Що наш автомотон? Ще пішов виробництво. Ще в нас буде одне парове ядро. Е, по здобичі, по здобичі. Так. Думай, Юрчик, думай, що тобі ще треба. Мені треба обігрів. Підвищити ефективність генератора, щоб він так багато не споживав. І я хотів отакий великий пост побудувати на збір яких-небудь чудових ресурсів, може навіть два. Що таке? Так, коротше, цей дябчик, що до нас прийшов, пішов на... А, вмер. Ох, печаль, не вижив. Ну, бо таке буває, він вмер дуже сильно. Так, тут нічого немає. Да, немає вже деревини. Ти чо стоїш? Ти чо стоїш так, і хто в нас? А може він і не вмер. <laughs> Може він ще живий. Може я не так правильно прочитав. Так, що ще один автоматон в мене готовий, да? Давай ще зробимо два. Ще зробимо два, чом би і ні, хто в нас є, вільний автоматончик, і мені треба на збір ресурсів. Що у нас тут по купі? Мені дуже треба вугілля. Так, тут є, от сюди його.
Все, вугілля пішло. Так, а тут три. Давай ми зробимо інакше. Ми поміняємо вугілля. Ой, тут людей місцями поміняємо. Цих всередину запхнемо. О, отак от. Отак у нас вугілля взагалі має піти дуже чудово. Так, п'ятнадцять хвилин. О, це просто клас. Це просто клас. Так, по вугіллю і по їжі ми маємо встигнути. Я так маю сподівання. Так, ти давай. Їдіть колотіть. Ну що таке? Скільки разів я буду це робити? Скільки я буду gathering пости збирати замість... М-м, блін, мені сімдесят п'ять треба. Так, новий автоматон, нове, давай, давай поки що до складу, пофіг. Поки що до складу пофіг. Так, мені треба новий автоматон, а сюди не можна його запхнути. О, можна. Можна його на кухню запхнути. Хоча він мені на кухні якраз і не сильно потрібен. Давай ми... Е... Так, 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 так. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Треба зупинитись. Ну да, мені максимально треба вугілля на даний час. О, і якраз зараз на склад. Давай дослідження, бо з ним з тим складом поки що є куди запхати. Так, більше скаутів. Більше. А, автоматони скаути. Все, чекай, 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 чекай. Дай ми те з вугілля знімемо. А, мені треба більше скаутів дослідити, щоб я міг автоматона в скаути запхнути. От така біда. Так, сю, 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 сю. Так, дерева. Де ж той Манчестер? А ось аж він. Так, тобто зараз до нас ще може бути потік біженців. Нормально. Нормально, якраз ще трошечки пограємо. Блін, зараз буде знову похолодання. Ну ми вже пішли в нормальний набір вугілля, то ми можемо десь щось підігрівати. Можливо, там локальна чи напівлокальна, ну подивимося. А, так, gathering по... Блін, да, тих, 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 тих. Другий раз я не повівся. Ого, ого, який склад трошечки маленький, да? Трошечки маленький. Так, його ж пофіг де розміщати, правильно? Просто можна розміщати там, де не треба обігрів. Я думаю, нам такого складу, не знаю, скільки в нього влазить. Але ми подивимося. Так, дерево в нас вже прям так нормально.
Угу, похолодало. Так, а тут у нас і так все, все гріється, да? Тобто мені треба лише локальним підігрівом рятувати ситуацію. Інакше, інакше ніяк, ну нормально. Нормально, поки що тримаємося, що по вугіллю великі запаси. Так, всі побігли на роботи, і це чудово. п'ять тисяч чотириста. Так, а скільки в мене взагалі? Так, не написано, скільки влазить. Так, де мої склади? Ось. о. десять тисяч, тобто я на вісім тисяч маю. Маю запаси на їжу, на сиру маю повно запасів, склади можна не будувати. І в мене є один вільний автоматон. Зараз скаути мої розберуться. The Dangerous Frostbite. Так, ну понятно, що вам холодно. Чи що розуміло? Тут скільки в будиночках. Давай, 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 дамо другий рівень. Щоб вам в будиночках було не так холодно. Щоб ви не так сильно хворіли, щоб вам було тепліше, цікавіше і все таке. Так, скаути добігли до Нового Манчестера. Е- так. Місто, що вмирає. Ну, спробуємо їм допомогти. Е, хай, хай йдуть, якщо хочуть. Чи я не знаю, що має відбутися. Так. Aid from New Manchester. Т-т-т-т-т-т. Короче, а, ми маємо дати багато ресурсів. Скільки ресурсів? шістсот сталі, шістсот дерева, один автоматон. М-м, я не впевнений, що ми реально це встигнемо. Автоматон то бі, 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 біг з ним. Біг з ним, з тим автоматоном, от шістсот сталі, це питання. Як і шістсот дерева. Так, ресурси. Ну, спробуємо. Спробуємо дати так, більше автоматонів скаутів. Де воно? Чого не можу зробити? У мене є автоматон. Не розумію. Автоматон скаут. Автоматон. Чи мені треба людей відмінити? А, а, отак. шістдесят сталі, двісті вугілля, ну давай. шістдесят сталі спробуємо накопичити, двісті вугілля і все таке. Так, новий автоматон. Все, в мене є два автоматончики, ми можемо їх ще сюди направити. Одного на видобуток, а другого потім на этот самий.
Так, і поки мені фабрика вже не треба. Ми її вимкнемо і розподілимо людей. Так, раз і сюди, де воно. Давай трошечки ми те будемо гріти. Хоча я що грію, що ні, по-моєму, ситуація ніяк не міняється. Але біг з ним. Біг з ним. Так, де воно? Створили одного додаткового. Так, тут не зрозуміло, куди бігти. Тут двадцять дві години, тут що? Замерзло озеро, один день. Ладно, давай сюди, коротше, бігти начебто. Сюди, коротше, бігти. Так, багато в нас хворіє, двадцять дві хвилини, ми ще трошечки граємо. Ще трошечки граємо, мені би якось їх ще полікувати. Лікувальня, лікувальня мені треба. Медичний пост. Так, і тут, і так, і так, не так, і так, не так. Нафіга мені ще п'ять будиночків, я оце ніяк не зрозумів. Але вони в мене є. Не розумію нафіга, ще раз кажу. Так, забираємо. Нічого тут немає. Дуже чудово. Так, біжи сюди. Так, збудувались. Окей, окей, збудувались. Дайте мені двох інженерів сюди на медиків. Трьох навіть вийшло, да? Так, протези. Ну, в нас є протези для ампутованих. Хай візьме. Хай візьме і повертається до роботи. Так, ще трошки посвіжішало. Ага. Одна лісопилка згинула. Треба нова, як то кажуть. Да здравствує нова лісопилка. Так, от звідси ми і протягнемо туди. Біжи, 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 біжи робити мені лісопилку. О, і ці сталеві заводи. Так, бурум-бум-бум, бурум-бум-бум. Ту-ту-ту, ладно, то до того ми вже настигаємо. Е, покращимо будиночок. І ще трошки... Ага, і тут закінчилось. Ясно. Да, бачиш, стали доволі швидко використовувати дерево. І це нормально. Що ж, любі друзі, дякую вам, що ви додивилися цю серію Фростпанку. Ми тут трошечки з вугіллям погралися. Його, до речі, доволі багато в мене тепер. І треба мені gathering post поставити окремий для автоматона, якому нема що робити. Тут навіть два в мене вже, да?
Навіть два вже в мене автоматона, яким нема що робити, ну бо це того, що лісопилок немає. І я хотів якраз сталеві пости оці. А чо? А, це такий самий. Мені треба оті, що крутіші. Е, не впевнений, що я встигну з Манчестером, але ми це дізнаємося пізніше. А я знову щиро дякую тобі, що додивився цю серію до самого кінця. Став вподобачки, підписуйся на канал ЮРКО і, звісно, дивись нові відео, я заряджаю тебе на удачу, позитив і до зустрічі на каналі ЮРКО. Хай щастить!